Стульчики по п'ятсот сорок дев'ять гривень. А ну я сейчас присяду. Вони зручні. О, класний стульчик. Прикольно. Це я ніяк додому не доїду до себе. <laughs> Вирішила вийти, бо знаю, що додому приїду, покушаю, приляжу, засну, а тоді мені буде лень їхати в метро, в метро. А я давно вже хотіла сюди заїхати, мені треба дещо докупити, бо я планую певний проект, і мені треба всякі штучки-дрючки. Хоча в мене всього повно, але я хочу таке щось новеньке, щось таке оригінальне. Хотіла на Тему замовити, але в кошик собі позакидала. <laughs> Вийшло чотири з половиною тисячі. Поки що почекаю, ще перегляну. Там так прикольно, чим довше не, не, не забираєш своє замовлення, тим швидше вон, вони зни, знижки роблять. Було, наприклад, чотири з половиною, а через деякий час дивишся, там уже три тисячі.